Знайомтесь, це Микита. Він витратив 12 років і тисячі доларів на вивчення англійської мови. Микита вчив її в школі, в репетиторів, в університеті, на додаткових курсах і навіть в Америці. І зрештою, у 19 він зміг вийти на рівень B2. Зараз Микиті 26. Він багато подорожує, вільно спілкується з іноземцями, живе в Канаді і відчуває абсолютну свободу. І, звичайно, зараз у нього вже найвищий рівень англійської – C2. Погодьтесь, усі б ми хотіли бути трішки як Микита. Але ось проблема. Звідки в нас є десятки років і тисячі доларів на вивчення мови? Але, можливо, є інший спосіб.
О, так! Інший спосіб тільки що з'явився. Вам більше не треба чекати 12 років і витрачати на це декілька тисяч доларів. Бо тепер на курсі Next Level ви зможете вивчити англійську рівно за 6 місяців. Мене звати Даша Ведута, і сьогодні я розповім вам, як за півроку дійти до рівня B2. І, звичайно, десь у цьому відео вас чекатиме сюрприз вартістю в 1 мільйон гривень. Починаємо! Можливо, ви знаєте, можливо, ні, але я викладаю англійську з 2019 року. Мої марафони та курси пройшли більше 4 тисяч чоловік, і усі вони завжди хвалили те, як просто я можу пояснити будь-яку тему. Але за ці 4 роки роботи я помітила таку проблемку. Я можу володіти англійською прямо на рівні голлівудського актора, навіть отак. Я можу знати будь-яке правило і вміти пояснити його найпростішою мовою, навіть отак.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Але якщо у мого студента не буде бажання вчитися, то усі мої знання і вміння не матимуть ніякого ефекту. Тоді я і зрозуміла, що окрім моїх професійних якостей, я ще повинна вміти мотивувати людей. Я повинна своїми словами і діями зароджувати в них бажання змінювати своє життя. І от ви тут. Я вже змогла затягнути вас у світ англійської, навіть якщо це ваш перший крок. І тут головне розуміти, що вчити англійську ніколи не пізно. А в даній ситуації ви навпаки потрапили в найбільш ідеальний момент. Рік тому я зрозуміла, що якщо я хочу бачити в очах своїх студентів максимальний захват і зацікавленість в англійській, то я повинна дати їм, тобто вам, продукт найвищого рівня. І саме тоді ми з Микитою поставили собі ціль створити найкрутіший курс англійської мови у світі. До цього питання я підійшла з розумом і спочатку вручну провела опитування серед своїх студентів. Я запитала, а навіщо вони взагалі Вивчають англійську. В опитуванні тоді взяло участь близько 500 людей, і уявіть, 93% з них відповіли, що англійська їм потрібна для подорожі за кордон або взагалі для імміграції. І момент, коли я побачила ці відповіді, народився Next Level. Щоб створити найкращий, найкрутіший курс англійської у світі, ми з Микитою проїхали 15 тисяч кілометрів по найвідомішим місцям Америки. І в кожному записали максимально корисні і водночас неймовірно мотивуючі відеоуроки. Якщо мої студенти вивчатимуть англійську, щоб подорожувати, то їх подорож розпочинається з першого дня на курсі. Якщо мої студенти вивчатимуть англійську, щоб жити і працювати за кордоном, то усе їх навчання буде проходити за кордоном. Але ця подорож і знання чекають вас вже у повному курсі. А сьогодні ми починаємо його підготовчу частину, в якій ми повинні зрозуміти, чи реально вивчити англійську за 6 місяців. Бо хейтери в інсті кажуть, що це брехня. Перші 17 років свого життя я була впевнена, що для мене вивчити англійську взагалі неможливо. В мене був на неї якийсь ментальний блок. І коли я бачила щось англійське, я одразу прикидалася мертвою. Але потім я зустріла того самого Микиту, закохалася в нього, і він запропонував мені переїхати разом з ним до Канади. І от переді мною був вибір. Я або вчу англійську і будую життя своєї мрії, або залишаюся в Вишневому і продовжую прикидатися мертвою, поки життя проходить повз. Ви і так знаєте, яке рішення я прийняла. І хочу вам сказати, що це рішення вивчити англійську стало найкращим і найголовнішим в моєму житті. І все, що я зараз маю, було б неможливим без знання цієї мови. І зараз ви почуєте найважливішу думку, яка повністю змінить ваше ставлення до життя. Коли я була підлітком, в мене була неймовірно низька самооцінка. Я погано вчилася в школі, деякі вчителі мене за це ганьбили, і усім було очевидно, що я не якийсь там нащадок Ейнштейна. Я не могла зрозуміти і запам'ятати те, що вважала складним, а складним я вважала майже будь-яку інформацію. Коротше, мені прям соромно про це згадувати, але зараз вперше в житті, прямо перед вами, на початку цього інтенсиву, я хочу зізнатися, що я була реально тупою. Я знаю, так про себе говорити не можна, але я кажу не про себе зараз, а про себе 6-7 років тому. І я була не просто тупою, в мене не було ніяких хобі, ніяких корисних навичок і ніякого таланту. А ще в мене не було жодних планів на життя, і я просто існувала, як звичайна дівчинка із невеликого міста під Києвом. І от 7 чи 8 років по тому я живу в Канаді, подорожую місяцями по Америці, їжджу на Теслі, люблю себе і точно знаю, чого я хочу в цьому житті. І найголовніше, я знаю, що усі мої майбутні плани стануть реальністю. Так от, та сама думка. Якщо ви думаєте, що англійська мова, Канада, Америка, подорожі, таке сонячне та щасливе життя доступні лише для обраних, то ви праві.
Адже сюди не потрапляє хто завгодно. Але тільки ми самі вирішуємо, обрані ми чи ні. І якщо ви тут, то повірте, ви вже зробили вибір, ви вже повірили в себе і почали процес трансформації. Тепер просто залишається не зупинятися і працювати над собою, щоб через декілька років вже самостійно насолоджуватися ось такими місцями. Тому висновок номер один. На якому б рівні життя ви зараз не знаходилися, усе почне покращуватись, як тільки ви це собі дозволите. Як тільки ви зрозумієте, що ви здатні втілити свою мрію в реальність, ваша мрія сама почне бігти до вас. І знайте, ви вже краще і розумніші, ніж та тупенька Даша. Бо вона б зараз замість цього безкоштовного інтенсиву сиділа би в Макдональдсі і доїдала б свій чізбургер за останні гроші. Ну а тепер до справи, адже саме та Даша змогла вивчити англійську до рівня B2 за 6 місяців. Я тоді отримала дві відмови в канадській візі, і мені сказали, що без англійської я в Канаду не попаду. Мені довелося виплакати дуже багато сліз перед тим, як я нарешті взяла відповідальність за своє життя. Ми забронювали дату іспиту, і в мене було рівно 6 місяців, щоб підготуватися. І от у вересні 2018 року мені приходить імейл з результатами. І сама того не очікуючи, я отримую оцінку рівня B2. Чесно, якби це зі мною не сталося, я б ніколи не повірила, що таке взагалі можливо. Але саме такі речі змінюють життя. Саме такий місцями жахливий шлях дозволив мені стояти тут перед вами і впевнено говорити, що у кожного з вас є можливість і сили досягти нереальних результатів. Ось це мій найголовніший доказ для вас. Якщо у той Даші щось вийшло, то ким би ви зараз не були, у вас я вже точно не сумніваюся. Але в мене є ще один дуже простий доказ, і думаю, що він для вас буде дуже життєвим. От уявіть, що ви купили собі книжку, наприклад, на 400 сторінок. Питання: як довго ви будете її читати? Відповідь невідома, адже швидкість залежить тільки від вашого бажання та інтересу. 400 сторінок можна прочитати за 3 дні, якщо книжка просто розрив. Але якщо книжка нудна і нецікава, то вам і цілого життя не вистачить, щоб її закінчити. Так само і з англійською. Коли ми ходили в школу, не любили домашки, то ми навчалися тільки заради оцінок. І це був треш. З таким відношенням ніяких 11 років не вистачить, щоб отримати реальний результат. Але тепер на Next Level ми відправляємося у подорож. Ми будемо дивитися на те, як живуть американці. Ми будемо дивитися на те, як самі хочемо жити. І тоді вивчати англійську буде найцікавішим заняттям кожного дня. В мене реально на минулому курсі були сотні повідомлень про те, як студенти прокидаються і в першу чергу відкривають наші уроки.
Хоча там уроки були текстові і просто по ділу. А тут, блін, у нас ціла революція. А потім, коли у вас питають, на що ваш вчитель англійської їздив по всій Америці і знімав такі круті уроки, то скажіть, що це все було для вас, для вашого результату і для ваших мрій. І тепер в мене є всі інгредієнти. Я вмію легко і зрозуміло пояснювати, я вмію мотивувати, і тепер в мене є курс, який більше схожий на тревел-шоу, від якого неможливо відірватися. Тому висновок номер 2. Вивчити англійську до рівня B2 за 6 місяців можливо. Але для цього потрібно потрапити в правильну атмосферу з правильними людьми, мати турботливого і мотивуючого вчителя і мати усі потрібні матеріали. Коротше, вам потрібно потрапити на next level. А далі ви просто займаєтеся і через 6 місяців вже можете їхати в Канаду, шукати англомовну роботу, подорожувати куди забажає ваше серденько і просто жити. І приємний бонус: вивчення мови покращує роботу мозку. Тому ви ще й станете розумнішими, більш продуктивними і цілеспрямованими, і вийдете на свій next level. Ну а щоб ви вже зараз стали багатшими, ми для вас придумали гру, яка називається «Дивись на мільйон». І зараз моя помічниця пояснить вам усі правила. Всім привіт! Мене звати Даша, і ось умови нашої гри. Вам потрібно дуже уважно подивитися перший, другий і третій уроки цього безкоштовного інтенсиву. І в кожному відео шукати заховане слово або словосполучення. Потім вам треба буде об'єднати всі знайдені слова в одне речення і відправити його через окрему форму, яку ми вам скинемо на канал. І серед тих, хто напише потрібне речення, ми розіграємо подарунки на 1 000 000 гривень. Це будуть грошові призи на суму 20 тисяч гривень, навушники і необмежена кількість сертифікатів зі знижкою на курс Next Level. Переможців ми оберемо в останній день інтенсиву, і вони заберуть усі ці подарунки собі. І як ви зрозуміли, ви гарантовано будете переможцем, адже програти тут неможливо. Тому перші слова, які вам треба записати, це слова «моє життя». А наступне слово шукайте в наступному уроці. Всім цьом!